Доброго ранку. Ви п'єте каву.
Доброго ранку.
Ми так само п'ємо каву. Ми говоримо про наслідки вчорашнього дня, про наслідки виборів. Інформація з'являється зараз поки що з покола, бо природньо, що людських сил не завжди вистачить, щоб досидіти до ранку. А інформація надходить до нас з різних джерел. Ну, от, наприклад, якщо взяти Троєщину, там на моєму окрузі, де я голосував, от стало відомо, що так, це Київ.
Київ для всієї України.
Відрив по мажоритарниках. Поки що ситуація така, що виграє Яворівський, там, здається, відрив 26 тисяч голосів.
З того, що порахували.
Так, з того, що завжди уточнюємо, що ця інформація станом на цей момент, станом на останні 5 хвилин.
В нашій студії Віктор Чумак, кандидат від партії «Удар», але ви вже від і об'єднаний, да?
Да, є.
Узгоджений кандидат.
Узгоджений, так.
Єдиний узгоджений на весь Київ.
Так.
Да.
Так, 214-й округ – це округ, який на Києві, скандальний, можна так сказати, округ, і там така кричуща ситуація. Ви до нас прийшли, навіть принесли з собою відео, аби показати, що там відбувалося. Давайте одразу запустимо це відео, і ви нам прокоментуєте.
А ви коментуйте.
Да.
Да, добре. Оце керівник окружної виборчої комісії каже, що вони отримали анонімний дзвінок, і на всі комісії була дана команда припинити підрахунок голосів. Припинити підрахунок голосів. Тому що, ну, знаєте, підрахунок голосів – це треба було розібратися з тим, як виходити з ситуації, коли ситуація стає програшною.
А анонімний дзвінок про що?
Про те, що на окрузі відбувалися масові фальсифікації.
Угу.
Да? Хоча, в принципі, жодних там таких, я скажімо, кричущих порушень ніхто не заактував. Вони були, але їх не заактували. Да? І оце така реакція на те, що відбувається, постійно надходить інформація, яка не є прийнятною для, скажімо так, кандидата, одного із кандидатів. Я не буду поки що говорити для кого, але, скажімо, для одного із кандидата. І от бачите, коли ми починаємо говорити про те, що треба проводити засідання ОВК відповідності до закону, то просто встають і виходять. Зараз ситуація в ОВК 214 окрузі просто кричуща, тому що там зібралося близько 350 людей, які стоять, які не спали зранку, які не можуть в цей момент.
В цей момент. Зараз.
Коли я виїжджав на 6 годину, ну, зараз 7:30, але я виїжджав на 6 годину, там було прийнято всього протоколи з 5 дільниць.
7:30 зараз у нас там. Угу.
З 5 дільниць із 81. Тобто люди просто в стані в дуже такому неприємному.
Угу.
По-перше, це величезне скупчення. І тут, в принципі, і коробки, вони де, ну, будемо сподіватися, що всі вони оклеєні, опечатані і все так, як потрібно. І от така ситуація там просто, знаєте, просто штучно нагніталася ну, штучно нагніталася такий, от, я не знаю, напруга така, да, для того, щоб потім сказати, що процедура прийняття протоколів може бути під загрозою.
Ну, напруга.
Тому ми зараз якраз наполягаємо на тебе, щоб всі протоколи приймалися відповідно до процедури.
Угу. Угу.
Тому що зараз дійсно може бути загроза зриву, скажімо, прийняття протоколів відповідністю до того, що не буде дотримана процедура. І оце, на наш погляд, є достатньо серйозною проблемою, яка там відбувається.
Угу. Ви знаєте, я зараз якраз відкрила сайт ЦВК і дивлюся цю сторінку, там, де йде по мажоритарці, 214 округ. Зараз покажемо нашим глядачам, аби вивели це на екран.
Сподіваюсь.
Да. Так, 214 округ, якраз ви лідируєте, вам 37,54, але ж зараз пораховано, але зараз нараховано лише, пораховано лише 24% бюлетенів.
Є.
Ну, у нас є паралельний підрахунок, ми вже порахували практично більше 85%. У нас залишилося непорахованим, коли я виїжджав, знову ж таки, 9 дільниць, і відрив був теж достатньо високий.
Угу. Дякую, що знайшли час бути в нашій студії. Хочеться вірити, що принаймні буде все тихо, мирно, без напруги, без домальовок і інших штук.
Останню ще інформацію дам. Значить, по вашому округу 214 пораховано, якщо в відсотках, 8, трішки більше, ніж 8%. І от з цих 8% 37,5 на вашу користь. Ми побачимо, коли це вже дійде 100%, яка буде тоді ситуація.
Добре.
Спасибі.
З рефлексії, дякую вам, пане Вікторе, з рефлексії, зачекайте хвилинку, з рефлексії минулого вечора обклався різними фразами, які звучали на різних телеканалах, в різних телеефірах. Олександр Черненко, це КВУ, сказав, що, ну, до речі, цю думку не тільки він вчора висловлював в телеефірах, що нинішні вибори за рівнем бруду, напевно, навіть і перевершили 2004, але ця кампанія з 2004 року точно найбільш проблемна. І напевно, що порушення, які були зафіксовані станом на вчорашню ніч, навіть точно більше, ніж на попередніх виборах там за останні роки.
І буквально за півгодини нам про порушення більш докладніше будуть розповідати представники з громадянської мережі «Опора», які стежать за порушеннями.
Це факт.
Потім до нас приєднається Олександр Данилюк з «Спільної справи», який також стежить за цими порушеннями.
Сподіваємось, що приєднається, бо поки там спільна справа постійно на зв'язку, кажуть, що важко, важко, практично спить.
Ну і у «Опори» теж проблеми, тому що постійно ці хакерські атаки на їхній сайт.
Всі сплять.
Така остання інформація. Пане Вікторе, вам дякуємо.
Дякую вам.
Дякую.
А зараз
Відсипайтеся, якщо матимете змогу.
Ні,
покажемо останню інформацію з ЦВК по партіях. Опрацьовано протоколів 25 майже з половиною відсотків.
Ось така інформація. Запрошуємо інших гостей. Зараз бачите, партія регіонів 37, трішки більше відсотків, «Батьківщина» 27, КПУ 15,4, «Удар» 12,5, «Свобода» 7,35. Опрацьовано 25,5 протоколів, ну майже так, якщо вже закруглити. І тепер в нашій студії вже інші гості. Доброго ранку, панове. Це Сергій Гайдай, політтехнолог, Олексій Гарань, політолог, професор НаУКМА.
Добрий ранок. Зараз кава буде.
Доброго ранку. Що можете сказати, чи по вашому відчуттю, так як говорили вчора, коли тільки закривалися дільниці, що це вибори в штатному режимі, штатні вибори цього разу?
Ну,
Угу.
хто ж так говорив? Да?
Ті, для кого штатно.
Угу. Ну, да.
Говорили, да, говорили ті, кому так треба було сказати. От абсолютно зрозуміло, ви тут уже говорили, що дійсно це найбрудніші вибори з 2004 року.
Угу.
Причому ми навіть говоримо не тільки про день виборів. Я думаю, що день і підрахунок нам ще багато що принесе, а сам цілий процес, тобто абсолютно очевидно, що це було все дуже брудно.
Пане Сергію, ці порушення по тому, що ми бачимо зараз, і по тому, що буде далі відбуватися, чи можуть вони вплинути на результат виборів, чи можуть вони вплинути на визнання цих виборів, чи невизнання?
Знаєте, порушення завжди впливають на результат виборів, просто як впливають? Достатньо для того, щоб змінити ситуацію чи ні. Це покаже час, буде залежати від того накалу і тих ресурсів, які застосовують ті чи інші особи, щоб їх порушити.
От станом на, ну, з огляду, ви ж аналізували ситуацію, як підійшли до виборів.
Да.
От хочеться просто відчути за рівнем внутрішньої напруги у тих, хто може реально вплинути на вибори. От якщо ми говоримо про брудні технології, про фальсифікації, як ви відчуваєте, наскільки вони будуть дотискувати?
Ви знаєте, я так вам скажу, що фальсифікації, які завжди відбувалися саме на дільницях, ну, їх майже нема, тому що це вже дитячий садок робити там.
Але ж чудо-ручки робили, он пишуть в стрічках.
І вкидування
Да,
На
бюлетенів.
Чудо-ручки є,
Франківщині знайшли 60 пустих бюлетенів.
але самі більші фальсифікації знаходяться у тих, у кого є ресурс змінювати і працювати з ОВК, і змінювати протоколи, їх переписувати. І от з цими фальсифікаціями боротися дуже важко. Да?
Угу.
І такі ресурси є тільки у тих, у кого дійсно в руках потужний адмінресурс і хто володіє стопроцентною більшістю і впливає саме на членів дільничних комісій, на членів окружних комісій, ну і може навіть, я думаю, на ЦВК. От там буде основна фальсифікація, і з нею боротися просто спостерігачами протестами, чи журналістами, чи фіксацією на камери майже неможливо.
Угу.
Я думаю, є великий позитивний сигнал, який полягає в тому, що за партійними списками опозиція сумарно перемогла провладні.
А скажіть, будь ласка, наскільки результати будуть відрізнятися чи не відрізнятися від екзитполів?
Ну, я думаю, що там може бути невелика корекція, але, скажімо, багато там не накрутиш, да? Тому що скільки там 5 екзитполів, вони практично всі співпали.
Да, схожі. Угу.
І тому і я думаю, що насправді це дуже важливо, тому що коли ми говоримо про голосування за політичні позиції, політичні команди, ми побачили, що наші виборці розібралися, хто є хто.
Угу.
Так?
У нас з'являється свідоміший виборець, ніж могли думати раніше.
А от ні, ви знаєте, це, до речі, підтверджують практично всі вибори, там, я пам'ятаю, з 98-го року, коли з'явилися партійні списки, що більшість суто технологічних проєктів, вони насправді завалюються.
Угу.
Так? Тому я думаю, що основна корекція, як і планувалася партією влади, вона дійсно в мажоритарних округах. Отут уже
Скажіть, уже працює влада з мажоритарниками зараз?
Ви знаєте, я зараз дивлюсь на мажоритарні округи. Да, от всю ніч розмовляли про те, що там феномен свободи, Королевська, яка не пройшла пустий дуже проєкт ідеологічно. Але, знаєте, я дивлюся по Західній Україні, по Києву, по центру. Дуже багато округів, де дуже несподівані речі відбуваються.
Наприклад.
Ну, наприклад, коли ми починали, я працював в деяких округах, нам завжди казали: дивіться, люди зневірилися у партіях, люди хочуть голосувати за щось конкретне і переможуть всі ті, хто відкриє бюро добрих послуг.
Угу.
І ці різні, дуже різні,
Гречка, лавочки.
Дороги, газ, дахи, під'їзди.
дороги, газ. І дуже багато, і на цих виборах не просто от раніше колись був один такий кандидат, який це робив. Зараз по 5, по 6 кандидатів, які відкривали різного рівня ці бюро.
А це спрацювало, от як ви думаєте, ця
конкуренція добрих справ.
І дуже багато це не спрацювало.
технологія?
Спрацював все ж таки якийсь така партійний принцип, а спрацювало інше. Знаєте, що спрацювало? Люди хочуть справжньої політики. Вони ще не розуміють це, як це розуміють експерти чи політологи, що таке справжня політика. Але вони це відчувають. Знаєте, як собака сказати не може, але відчуває.
Угу. Угу.
Що вони відчувають? Вони відчувають справжність. Що таке справжність в політиці для простих людей? Це коли політик за ідею, якусь ідею, ну, все віддасть і буде стояти насмерть. Феномен свободи не тільки тому, що хотіли допомогти опозиції, а у свободи, мабуть, у єдиної партії є така ідея, де є відчуття, що вони за нею стоять.
Ну, якось це не відчувається про нашу політику. Це.
Ця ідея не подобається дуже багатьом в Києві, але за їх справжність голосували.
А давайте зараз повернемося до розмови якраз про партії, а зараз подивимося, у нас є репортаж з регіонів, що там відбувалося от протягом ночі і ввечері по різних регіонах і областях України.
Там дивно.
На одній з дільниць Хмельниччини 2 години голосували зіпсованими бюлетенями. Згодом у селі Калинівка вирішили видавати виборцям лише список мажоритарників. Зіпсували бюлетені самі члени комісії, які поставили печатку «Вибув» навпроти ВО «Свобода» замість партії «Собор».
37 бюлетнів у нас є зіпсовані, вони вже в скриньці. А 67 ми їх опечатували.
На Львівщині з цієї ж причини затримали відкриття восьми дільниць. Помилку помітили учора, утім підвести нові бюлетені спромоглися лише сьогодні, але із запізненням. Чекати, поки наведуть порядок, погодилися не усі виборці.
ОВК спрацювали блискавично, тому що видали тут же. Ми взяли машину туди і назад. В справі десь хвилин тривало, може, ну, до години часу. Я не можу сказати точно, але до години часу. Так що ми недовго працювали.
На Дніпропетровщині до виборчих дільниць заманювали дешевими продуктами: булочки та сік по 25 копійок люди скуповували упаковками. А у Луганську голоси виборців міняли на талони, за якими можна було отоваритися у одному з місцевих магазинів. Отримати продовольство, як розповідають люди, можна у магазині, що належить кандидатові у народні депутати від партії регіонів.
Иду голосовать. Я боюсь, что это все бесполезно. Если тут прямо на глазах идет подкуп избирателей, то голосование просто недействительным будет признано.
На тій же Луганщині у день виборів вдалися до цинічної провокації. У місті Кіровськ невідомі розклеїли некрологи на Юлія Іоффе, кандидата по мажоритарному округу від партії регіонів. В оголошеннях закликали не голосувати за померлого і попереджали, що всі бюлетені, в яких поставлять позначку виборці навпроти покійного, будуть визнані недійсними. За фактом поширення неправдивої інформації Луганська обласна прокуратура вже порушила кримінальну справу. Роман Недзельський, ТВі.
Доброго ранку тим, хто приєднався до нас тільки зараз. На ТВі ми надалі намагаємося відстежувати всю інформацію, яка надходить на цей час стосовно підрахунку голосів. Зараз опрацьовано 28,9% голосів. Лідером лишається партія регіонів 36,79.
Ну да.
Ну, це особистий результат. Далі на другій позиції «Батьківщина» 20,93, КПУ 15,32, «Удар» 12,58 і «Свобода» 7,51. Нагадаю, це опрацьовано, ну, трохи більше, ніж
Але це
А як?
28%.
якраз чому такі результати саме такі зараз ідуть, тому що найперше опрацьовуються, так би мовити, спецдільниці, да?
Ага.
Тобто це лікарні, тюрми, да?
Ага.
І вони от дають отакий результат.
До речі, з приводу спецдільниць, їх же ж не можна було, наскільки я пам'ятаю, подивитися по цих відеокамерах, які йшли в онлайн режимі, в онлайн-трансляції.
Ну, не знаю, мабуть, ні.
Я не знаю 100%.
Просто з'ясували про цим, що можна було подивитися, ці відеокамери встановлені лише на відкритих, на звичайних таких дільницях. А от таких спец, це лікарні, це тюрми, там цього не можна було побачити, як це відбувалося.
Ви знаєте, Ілона, якщо чесно, ви нічого особливо не побачите на цих камерах. Це така симулякр великий.
Ну да, звичайно, звичайно.
Ну, насправді так, це мільярд в повітрі.
Да.
Ну, тобто всі про...
Тому що найголовніше, хто рахує, да? Не як голосують, а як порахують.
Ні, справа в тому, що ну, не там.
Ну, маніпуляції, ті, що відбуваються, вони на дільницях не видно. Якщо тільки як в четвертому році бійки будуть, да? Чи якісь брутальні речі, тоді да.
Ну, або як в Донецьку, що захоплена була дільниця, там щось 300 з гаком людей десь всередині знаходиться, і там оточена міліція якимось невідомими, як у нас зараз тенденція знову повертається, особами спортивної зовнішності.
Я зараз скажу останню інформацію.
Так що треба їхати міліцію визволяти, да?
Це ти говориш зараз про Донецьку виборчу дільницю
Ну, от я не знаю, чим там все закінчилось. Так. Є відео в Ютубі, якщо хтось зараз має доступ до комп'ютера, зможете пошукати, там
141 686. Була оточена невідомими і міліцією. Про це повідомляла прес-служба «Удару».
один одного оточували.
Так, невідомі взяли в кільце комісію ділянки, міліція оточила будівлю, нікого не випускала. У глави комісії Галини Хілінської стався серцевий напад, приїхала швидка, але її також туди не впустили. І потім згодом ОВК вдалося добитися звільнення людей. Голова комісії госпіталізована. Такі ситуації зараз відбуваються в регіонах.
Якщо повернутися до технологій, перепрошую, що я перебиваю, Лон, а от як на вашу думку, яка технологія на цих виборах вистрілила і в кого?
Угу.
Якщо говорити саме про технології, там, не про там, бажання відчути політику і там, не про бажання гречку відчути.
Ви знаєте, <clears throat> я думаю, якщо говорити, дивіться, якщо говорити про опозицію, то я думаю, треба врахувати, що дійсно тактика розколу в ряді випадків вона спрацювала або вона суттєво ускладнила. Тобто абсолютно очевидно, що Київ повністю можна було виграти. Так, але для цього треба було об'єднувати зусилля. Зараз будемо, отак як, до речі, в випадку з Чумаком, так, який був єдиніший серед єдиних кандидатів, так, від опозиції, за якого всі три опозиційні сили.
Угу. Ну, з мажоритаркою це працює, а по списках, як ми бачимо, по партійних списках це все-таки арифметика не працює.
Так, це ні.
І вони самі це визнали вже перед виборами, що там простим додаванням фронт зміни, Батьківщина, вони не додали істотно, не додали свого результату. Тобто ця технологія, як ми розуміємо, що...
Ну, я можу сказати як політтехнолог, мені завжди цікаво дивитися, які результати, як проводилась кампанія. Просто сама кампанія, рекламна кампанія, агітаційна кампанія не є єдиним чинником, який дає результат. Вона є важливим, інколи самим важливим, але от дивіться, дуже потужна була кампанія у Королевської, але ідеологічно пуста зовсім.
До речі, хотіла на цю тему у вас запитати.
Да?
Кажуть, що довіряли і йшов в неї такий прирост відсотків до тих пір, поки не взяла ось цих зірок в команду. Після цього люди зрозуміли, що це не команда
Ні, ні, ні.
Ну, це зрозуміли ті, хто розбираються в
економістів, а шоу-бізнес.
Не
політиці, вони грали
Ага.
зовсім так.
роль ретрансляторів.
Ага. А коли це стало?
Я думаю, що піар про те, що в них зростав рейтинг, це був тільки піар.
Розкажіть.
Да? І він був свідомий, він був проплачений, там вже до 6%.
Угу.
І тому вони судились з соціологами, тому що вони суттєво їм цю карту, ну, розбивали, що нема там відсотків ніяких і ніхто не хоче голосувати. Цікавість до них якась була спочатку, як завжди буває, але дуже швидко люди розбиралися, що це пустий проєкт. Якщо брати про комуністів, тут майже все вирішила кампанія. Вона перший раз за всю ситуацію, плюс ситуація, яка склалася, тому що
Країна соціально-економічна, да.
люди шукали, за кого голосувати, тільки б не за владу, і комуністи такими здавалися. Але кампанія дуже професійно, грамотно була проведена. Удар. Кампанії взагалі не було. Якщо була професійна класна кампанія, я взагалі вважаю, що вони мали перше місце. Бо Віталік – це така ну, карта, да, яка могла зіграти дуже класно на цих виборах. Кампанії взагалі не було. Дуже багато, я це бачу як технолог, я бачу, як можна було б зробити такий феномен, як колись Ющенко у другому році, розумієте, коли він став першим.
Ну, я з цим не зовсім погоджуюся якраз. Ні, вони якраз, думаю, брали для себе дуже зручну тактику чи стратегію, розвернувшись на помаранчевий електорат.
Угу. У Києві. Угу.
От якби вони
Угу.
Є.
йшли на південь і на схід, був би синергетичний ефект для опозиції. Вони обрали той шлях, який якраз їм різко дав зростання рейтингу, але за рахунок помаранчевого електорату, і тому сумарного не було.
Свобода не вела потужної кампанії, але ситуація повністю була за них. То, що я сказав, соціальний запит дуже величезний на справжніх політиків, які можуть померти за ідею.
Угу.
Але свободи ідеї не було.
Ну, ми маємо розуміти, що за «Свободу» проголосувала частина людей, які, власне, бо, так би мовити, тенденція напередодні виборів, вона полягала в тому, що якщо «Свобода» проходить до парламенту, тоді опозиція сумарно матиме більше за партійними списками.
Угу. Так.
І це так, це математика.
І, мабуть, ще зіграло те.
Так, і тому там частина людей, ну деякі люди, принаймні от я серед своїх знайомих маю, які не є симпатиками «Свободи», але сказали, заради цього, щоб заради спільної перемоги, ми йдемо і будемо голосувати.
Угу. Так. І, мабуть, ще, як ви думаєте, зіграло те, що от казали, що от вони на межі пройдуть, не пройдуть, і коли розуміли, що опозиція удар точно пройде, то цих треба підтримати.
І це правильно. Ну да, ну так я про це і кажу, хоча, знаєте, для сил, які на межі, це завжди цей фактор пройдуть, не пройдуть, він може працювати в обох напрямках, так?
І вийшло, що в них вдвічі більше, ніж... Угу.
Тому що він, з іншого боку, і деморалізує також, тому що коли кажуть, що ваш голос може потенційно
Угу.
Ну, природні, панове, а як ви прокоментуєте,
да, чому голосувати? Тому, я думаю, тут треба віддати якби належне і кампанії, яку провела «Свобода» також.
А «Батьківщина» могла б набрати значно більше кампанії, вона вела. А я вважаю, я не згоден з повною критикою.
чому не набрала, на вашу думку?
Багато помилок у кампанії було, на жаль, багато помилок.
Ну, давайте три головні помилки «Батьківщини», які завадили їм взяти там ще плюс 5.
Ну, по-перше, дивіться, запит був на ідеологічну кампанію, яка би чітко запит був на злам влади.
По-перше, довго...
Вони заявили, ми їх зупинимо.
Ні, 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 не так. Це декларація, дивіться. Перше, вони довго розповідали, що в країні погано. Люди це терпіли до якогось часу, а потім зрозуміли, ну погано, але ж що далі? Далі в «Батьківщині» ви вирішували, що робити. Да, ставити на лідерів, яких лідерів показувати, Яценюк. Але ставити треба було на план, реальний план, як саме «Батьківщина» їх повинна було зупинити. Цього люди не почули. Не почувши конкретного плану. І все ж таки, якщо обирати з двох лідерів, які цей план озвучили, треба все було зробити, щоб це зробила харизматична Юля, якщо чесно кажучи, а не Яценюк, до якого так, як до харизматичного лідера, вже ніхто не відноситься. Оті помилки, мабуть, процентів 5 вони забрали, як мінімум.
Але знаєте, що я хотів повернутися до вашої тези, і вона власне, відома про те, що це об'єднання нічого не дало. Окей. А тепер давайте, а тепер, ні, воно дійсно не таке, як очікувалося.
Ну, воно щось дало, але не так багато, як очікувалось.
Хоча на початку дійсно виглядало так, що об'єднана опозиція за списками може обійти партію регіонів. А тепер давайте уявимо ситуацію, якби цього об'єднання не було. І якби з'явилася окрема батьківщина, окремо ще фронт змін.
Угу. Угу.
Ви бачили, як стравлювали, так?
Угу.
І об'єднану опозицію, і Кличка, і Свободу, всіх між собою.
Останні 2 тижні. Хотілося, щоб вже швидше були вибори, тому що вони...
А тепер уявіть, що йдуть окрема батьківщина і фронт змін.
Тобто вони, ви вважаєте, вони самі б себе з'їли.
Тобто, ну не вони б себе з'їли, але була б і взаємна критика, і підкидали б, і вкидали б, і...
Угу.
Тобто партія ж регіонів, ми бачили, вона дуже якби вміло грала на тих суперечностях, які були.
У нас 2 хвилини до реклами.
Тому...
Давайте спробуємо зараз не про те, що було, а ваше бачення про те, що буде. Хотілося просто повернутися, хвилина до реклами, просто одна фраза. А що додасть свобода в парламенті опозиції?
Як це буде?
Давайте дамо слово політологу.
<laughs>
Бо це ж не кампанія.
Ну, я думаю, що, значить, в плюс це буде достатньо чітке обстоювання позиції, так, в тому числі ідеологічна позиція, позиція захисту національних інтересів. Одразу я скажу про той мінус, який потенційно може бути. Скажімо, використання гарячих голів, да, яких ми знаємо, там такі як Фаріон, як Михальчишин, щоб вони в парламенті думали, що говорять, бо іноді це може використовуватися проти.
Угу.
Тобто, я думаю, в цілому присутність за даних умов це є плюс в цілому, да?
Можуть наговорити таке, що піде в мінус.
Але очевидно, що партії треба буде думати, як себе чітко, грамотно поводити в цій ситуації.
Тобто можна очікувати, на вашу думку, що якщо логічно, свобода мала б бути менш радикальною в Раді, ніж вона заявляла на виборах.
Дивіться, люди на цю...
Це було б розумно.
Ну, вона має бути радикальною в сенсі захисту, скажімо, в сенсі захисту декларованих національних інтересів, патріотизму і так далі, і так далі.
Угу.
І я думаю, що це свобода буде робити.
Я думаю, що це якраз буде, знаєте, тема от для обговорення, для дискусії тепер ось
Так?
Ну, це буде улюблений коник, це природно. Дякуємо.
подальший час. Маємо закінчувати. Спасибі.
Дякуємо, що прийшли, поділилися з нами своїми роздумами. Глядачам нагадаю, у нас в студії був Олексій Гарань, політолог, Сергій Гайдай, політтехнолог. Зараз перервемося буквально на кілька хвилин на каву. Ви також можете собі зараз заварити каву і зустрінемося за кілька хвилин.
Висипайтеся. Дякуємо.